Як я обіцяв показати відео, як виставляється друга та послідовні рейки. Беремо ось реєчку, я беру шматочок, ви будете брати цілу рейку. Для чого це потрібно? Для того, щоб соблюдати крок зубу між рейками. Ось наша друга реєчка. Обов'язково ось так підкладаємо і кладемо сюди. Все, тепер беремо, прихватуємо першу бабишечку. Єсть. Тепер виставляємо задню бабишечку. Ось так от. І заодно трошки приподнимаємо для того, щоб був зазор між шестеренкою та зубчатою рейкою. 1-1,5 мм, не більше. І ось тут також саме. Ну, ось так ми виставили зубчату рейку. Нагадую о том, що ми встановлювали автоматик, встановлюємо автоматик Ednir i10. Коштує вона від 9301 гривні. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.